Всім доброго вечора. Продовжу далі читати книгу Буття, тридцять сьомий розділ, і роздумати над прочитаним. Буду ділитися своїми думками, своїми баченнями і як розумію прочитане. Що якісь, якісь, якісь коментарі, можливо, у когось є і доповнення, або ваша думка, пишіть коментарі, і будемо разом розбирати Слово Боже. тридцять сьомий розділ. Читаю. І осівся Яків у країні мешкання батька свого, в країні Ханаанському. Ось оповість про Якова. Йосип віку сімнадцяти літ пас, як юнак, отару з братами своїми, синами Білги та синами Зіли. Зілпи, вибачаюсь, жінки батька свого. І Йосип доносив недобрі звістки про них до їхнього батька. Е, ну, от поки тут зупинюся і зроблю коментар невеличкий. Як бачимо, Йосип уже, уже брав, робив якісь недобрі, так кажуть, речі, тобто ну, він вже недобрі звістки приносив. Тобто вже оця, е, якийсь, якийсь показує вже характер Йосипа, да, що він робив і що він на батька говорив, які речі погані. От, вже вона робити нам якусь певну картинку е, цієї особи і який його характер взагалі, да, яка поведінка його. А Ізраїль е, любив Йосипа. Ну, Ізраїль, пам'ятаєте, це Яків ще попереднє ім'я було. Просто Господь сказав, що буде називатися Яковом тоді. Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старості, і він справив йому квітчасте вбрання. І бачили його браття, що їх батько полюбив його над усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним спокійно. Ми бачимо, да, що вже тут що, який сенс в цьому, да, що е, батько полюбив Йосипа найбільше, от, е, був любимим сином його, а брати вже, як ми бачимо, вже вони, вже зависть якась появляється, вже вони не хочуть ставитись по-доброму до, до брата свого, тому що батько більше його полюбив вже, і вже готові навіть були його, ненавиділи вже його. От е, е, чому саме книга буття, так ми бачимо, тут розуміємо, да, що таке буття взагалі, да, життя саме. От. Е, як люди той час жили, от, да, це прямо така три тисячі років тому, е, які відносини будувалися. От, як в наш час так само нічого не міняється. От, люди так само не люблять і ображають когось. Так само і тут. От. Е, вже неприязнь появляється. І що навіть не могли спокійно говорити, ми читаємо, да? Говорили з ним спокійно, не могли вже. Тобто вже лють була, вже якась ненависть була, неприязнь була. От, от вже оці, ці принцип того гріха вже дав людини, так як зараз кожному є, то е, не прийшов до Господа, да, ще не вірив у нього, не поміняв своє життя, от, то також залишаються всі речі. От. Да, я не говорю про те, що е, у віруючих там не може бути якийсь спишок, да, от на плані, ну, е, віруючий повинен розуміти, що це погано, це Богу не угодно, і це гріхом, і він просить Бога прощення, Бог і прощає. А грішник, він навпаки, він цьому живе і над цим заморачується.
Далі ми читаємо. І снився був Йосипові сон, і він розповів своїм братям, і вони ще збільшили ненависть до нього. І сказав він до них: послухайте но про той сон, що снився мені. Ну, до речі, теж бачимо, сни сняться, так і нам зараз так само. От. І тут головне кажуть, е, ну, дійсно, Йосипу він е, дає розуміння цього сна, тлумачення цього всього. Ну, там далі буде сказано. От. Але в даному випадку, що коли нам сняться сни, то ці питання тоді, як, чи як нам правильно столкувати, як нам правильно зрозуміти і наскільки треба ним довіряти цим снам. От. Але бачимо, що сни проявляються, і сни були так само, і через них деякі збувалися, і Бог через них говорив. От. А от ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп зачав уставати. Та й став. І ось от, оточують ваші снопи, та й поклоняються снопові моєму. І сказали йому браття: чи справді ти думаєш царювати над нами? Чи ти теж справді ти будеш панувати над нами? І вони збільшили ненависть до нього через сни його та через його слова. Ну і знову ж таки, як тільки Йосип розповідає сон, яким приснився, йому знову ж таки, він тут, так кажуть, не хоче показати, що він там чимось хвастається, да, там чимось іншим проноситься, а він просто говорить про те, що приснився таким такий сон, і, і як розуміти, ну, самі розумієте, да, от, ви не поклонилися, ваші снопи, да, поклонилися, тобто на випадку вони розуміють буквально, що це значить те, що вони так само будуть поклонятися йому. От, і через це сон вони ще більше ненавиділи. Тобто, знову ж таки, можливо, через те, щоб зрозуміти, що Йосип якийсь більш вибраний в якомусь плані, да, чим вони, ну, та, от, якесь більше має значення, і це такий якийсь вищий сон, да, в цьому плані треба зрозуміти. А не навпаки, кажуть, ще більше ненавидіти його. А вони так поступили, от, ну, через цей сон, от вони ще більше озлобилися на нього. І снився йому ще один інший сон, і він оповів його братям своїм, та й сказав: оце снився мені ще сон, і ось сонце та місяць та одинадцять зір вклоняються мені. І він розповів це батькові своєму та братям своїм. І докорив йому батько його, та й промовив до нього: що то за сон, що ти, що ти снився тобі? Чи справді ми прийдемо, ми та й мати твоя, і брати твої, щоб уклонятися тобі від землі? До землі вклонятися. Тобто, навіть вже батько зрозумів, що це сон таки, да, що ти говориш, що всі поклонуться тобі, от, і ми, ну, дуже дивний сон для них, от, і вони таке не повірити, що таке може бути, що всі будуть поклонятися йому. І брати, і батько, і брат, ну, і цей, все, все рідня його. І заздрили йому брати його, і батько його запам'ятав ці слова. Ну, ж таки, вже тепер і батько, оказується, вже ожесточився на нього, вже якась, е, то, типа, полюбив, виходить, як тільки він сказав такий сон, то вже батько, виходить, вже став, ну, кажуть, не дуже не, не, не злиться на нього, а запам'ятав ці слова, от, да, от, кажуть, і я думаю, якійсь мірі вже батьки, воно здається, що, що Йосип хоче якось себе піднести більше, кажуть, що ми будемо поклонятися йому. От. А братів така, знову ж таки, злость така, знову ж таки, озлобляються вони і На брата на Йосипа. І пішли брати його пасти отару свого батька в Сихем. І сказав Ізраїль до Йосипа: тож брати твої пасуть в Сихемі, іди ж, і, іди ж, і я пошлю тебе до них. <clears throat> А той відказав йому: ось я. І сказав він про нього: піди но, побач стан братів твоїх і стан отари, та й дай мені відповідь. І він послав його в долину Хеврону, і той пробув до Сихему, і знайшов його один чоловік, а він ось блукає по полю. І запитав його той чоловік, кажучи: що ти шукаєш? А той відказав: я шукаю братів своїх, скажи ж мені, де вони е, випасають. І сказав той чоловік: вони пішли звідти, бо я чув, як казали вони, ходімо до, до, до Таїну. І пішов Йосип за своїми братями і знайшов їх у Дотаїні. І вони побачили його здалека, і коли він наблизився до них, то змовлялися до нього, щоб убити його. І сказали вони один одному: ось іде той сновидець. Тобто господар снів, перевести ще можна, так кажуть, ну, той, хто такі має такі вищі сни, так кажуть, не роззнає в цьому плані, то, та, от, ну, і тлумачить, так кажуть, їх пояснює, от, і такий дуже, ну, багатий на сни, так кажуть, думаю, як мені так сказати. А тепер давайте вб'ємо його і вкинемо його до однієї з ям, та й скажемо, дикий звір з'їв його, і побачимо, що буде з його синами. Ось уже ми бачимо, який вже стає вже... Яку вони, ну, пастку, можна сказати, придумали, да, не придумали пастку, але суть в тому, що вони, який в них вже план стріли, така, да, вже задум вже який в них появився. Тобто, коли вже, я кажу, він тут знаходиться окремо від, від батька, то ніхто не, його тут не бачить. Зараз ми його спіймаємо, зробимо, кажуть, йому таку пакость, да, кажуть, і вб'ємо його. І батьку збрешемо. Ну ж таки, да, наскільки просто, от, коли читаю ці історії, да, от, наскільки переймаюсь, наскільки е, наш час, він, по суті, так само не міняється. Тобто люди придумають якісь е, певні там е, підколки, там, типу, да, якісь десь звинувачення на когось, там щось, до речі, так само бити може так само когось, да, от, там, чи е, якісь, ну, підступи різні робити. От, ну, от, по суті, ці всі історії, то кажуть, ну, от, я думаю, що кожен, хто буде читає, да, ці книги, то він настільки розуміє, що м- воно все дійсно актуально. Тобто, ну, оця людська природа, тобто, вона не змінюється. Яка, знову ж таки, це рідня, дивіться, от, ну, візьмемо так само, скільки існують братів, сестер в сім'ї, от, а то, теж є неприязнь якась. От. За спадщину так само битися там, чи за якихось там, не знаю, там, ну, за погони не скажу, я там, да, якісь, там, хто, хто круче, типу, да, стає, тобто, ну, е, я думаю, кожен знає, так кажуть, ситуації, якщо коло багато дітей, наприклад, да, кого там братів сестер багато, велика сім'я, то всі, напевно, розуміють, в кого які відношення. Це добре, якщо всі там люблять, да, і один одного поважають. А може бути таке тут, от, десь тільки хтось круче став, зразу починають якась пляти заздрість так само, і що робити з таким людям, да, тобто, ну, от. А тим більше, що вони будуть йому ще поклонятися, тобто, ну. Е, читаємо далі тоді.
І почув це Рувім, <clears throat> і визволив його з руки їхньої, і сказав: не губімо душі його. І сказав до них Рувім: не проливайте крові, киньте його до ями тієї, що в пустині, а, в рук, а руки не кладіть на нього, щоб визволити його з їхньої руки, щоб вернути його до батька свого. Ну, бачимо, Рувім, все-таки, да, от не всі такі були, брати були погані, а е, один брат Рувім був дійсно такий милосердний, так каже, да, і хотів зберегти йому життя. І він їх говорив, щоб вони так не робили, щоб вони його не губили. І в даному випадку вони е, кинули до ями, виходить, його, да, от, щоб життя сталося, ну, тобто до ями кинуть його, да, от, але не, не вбивати його. От, е, тут бачимо, що мотив Рувіма поняти, що до батька вернути його. І сталося, коли прийшов Йосип до братів своїх, то вони стягнули з Йосипа вбрання його, вбрання квітчасте, та на ньому було. І взяли його та й кинули його до ями, а яма та була, була порожня, не було в ній води. І сіли вони попоїсти хліба, і звели вони очі свої, та й побачили ось караван ізмаїльтянів іде в Гілеаду. А верблюди їхні несуть пахощі, бальзам, ладан, іде він спровадити це до Єгипту. Е, ну от, бачимо, да, що, що йдуть ізмаїльтяни. Знову ж таки, да, ми цікаво, що пам'ятаєте історія про коли Христос народився, і ці волхви принесли там золото, ладан і смирну. От у даному випадку мені здається, що ці речі вони дуже були такі, ну, ними торгували люди той час, і воно було дуже цінним, тому що ладан, ми бачимо також це слово. Ну, золото зрозуміло, що золотом завжди було в ціні. От, ну, пахощі, бальзам не пам'ятаю, от, але іменно що ладан теж був. От. От, і це, так кажуть, думаю, такий дуже стояща така віч була, да, торговий такий предмет для продажу, що не вони його везли, то есть, ну, це, ну, до Єгипту знову ж таки. І сказав Юда до своїх братів: яка користь, що б'ємо нашого брата і затаїмо його кров? Ну, не подумав, типу, да, от, що смисл його буває, типу, ну що це дасть, ну, ми його позбудемося, да, можливо, якийсь інший варіант є в цьому плані. Давайте продамо його ізмаїльтянам, і рука наша нехай не буде на ньому, бо він брат нам, він наше тіло. І послухалися брати його. Е, ну, от Юда сказав, що вигідніше, в принципі, взяти його, продати його. Якісь гроші так само будуть, і е, в даному випадку, ну, і совість не буде гризти, типу, да, що ми б'ємо його, і гроші зробимо. От Юда, так кажуть, таким способом підійшов до цього, щоб зробити. І брати його послухали. І коли приходили мідяни, купці, то витягли і підняли Йосипа з ями, і продали Йосипа ізмаїльтянам за двадцять срібняків, а ті повели Йосипа до Єгипту. Ну, от ми бачимо, що Йосип проданий був так само. От. До речі, у нас така історія про Турука, ну, схожа на те, що з Христом так само, коли Юда предав його, е, один із учеників, да, його кажуть, вибраних, за тридцять срібняків в його храмі. Тут ми бачимо так само історія з Йосипом, так само, що за двадцять срібняків він був теж переданий. От. А Рувім вернувся до ями, аж нема Йосипа в ямі, і розірвав він одежу свою. Ну, знову ж таки, от, е, розірвати одежу, посипати голову попілом, це ми бачимо знак трауру, жалоби, тобто далі якась є проблема, в той час люди так от Висловлював свою проблему, свої такі переживання. І вернувся він до братів своїх та й сказав: немає хлопця, а я куди піду? І вони взяли Йосипа вбрання і зарізали козла, і мочили вбрання в кров. Ну, понятно, що якоби наче вбили його, да, що батько поняв, що його немає. От, і мочили кров'ю тварину, да, що наче роз, роз, ну, звір його ж з'їв його, наче, і роздер. І послали вони квітчасте вбрання і принесли до свого батька, та й сказали: оце ми знайшли, пізнай-но, чи це вбрання твого сина воно чи ні. А він пізнав його та й сказав: вбрання мого сина, дикий звір його з'їв, і справді розшарпаний Йосип. Ну от, е, представте, який стрес, да, от, е, коли батькові кажуть, що нема твого сина, а справді він живий, знову ж таки, це обман, да, от, ну, вони не розуміють, що, що батько може бути якісь там різні там хвороби, та інфаркти, так само, да, там і різні хвороби, та, ну, от, представте якийсь стрес після цього, що його немає, от, а брати от, ну, роблять те, що їм хочеться зробити, тобто, да, от свій план виконують, а не думають про те, що як це батькові буде. От, І роздер Яків одіж свою, і зодягнувся в ретилище на стегна свої, і багато днів справляв жалобу по синові своєму. І зачали вони всі сини його та всі дочки його потішати його, але він не зміг утішитися, та й сказав: у жалобі зійду я до сина мого до Шеолу, і плакав за ним батько його. Ну, батько розуміє, що Шеол – це місце, місце, де перебували, ну, за віру, тобто рай, да, у єврейському розумінні перебували люди до смерті. Ну, в нашому розумінні, кажуть, в грецькому розумінні, тобто, да, в грецькій мові це ад, де переводиться гадес. От, тобто, ну, світ е, померлих людей. От. Е, тому так само говорять, що так, в такому стані, то кажу, да, от я тому що я готовий теж до сина піти до свого і е, тому що не можу тішитись, тобто настільки батько був розбитий в цьому всьому, що він готовий зійти до сина свого і бути з ним там разом. І мідяни продали Йосипа до Єгипту, до Потіфара, царедворця фараонового, начальника царської сторожі. Ось так, закінчиться тридцять сьомий розділ. Ну от, далі будемо читати тридцять восьмий тоді. До наступної зустрічі тоді. Всім гарного вечора. З Богом, до побачення.